Що не поділили між собою Емма Антонюк та Іво Бобул? Що за битва відбулася в одній з київських студій під час зйомок, де Іво Бобул, мовляв, ще б мить та замахнувся на свою землячку Емму Антонюк? Готові почути всю правду розслідування, про яке вам не розкаже ніхто. Емма Антонюк, репортер, журналістка. Працювала на телеканалі СТБ, активно веде свій інстаграм-канал. Зокрема, за рік війни вона здобула неабияку популярність. Всі ми спостерігали за тим, як вона переховувалася в підземеллях. Зараз вона веде свій YouTube канал, проєкт, де почала запрошувати все частіше відомих людей: Ірину Фаріон, Раміну, і Іво Бобул став гостем. Всі ми помітили, зокрема завдяки тренду TikTok, як Іво Бобул став неабияк популярним. Іван Попович, Закарпаття, Іво Бобул, Степан Гіга. Всі ці артисти здобули, відродилися, немов фенікси. Афіша не закінчується тільки Львовом, Тернополем чи Івано-Франківськом. Афіша цих артистів на даний момент – це Париж, Лондон, Чехія, вся Європа, тури Америкою. Артисти шаленіють. Іво Бобул відкрито стверджує, що нарешті в свої 69 років він отримав славу, за якою йшов, гнався та боровся. І тут також відкривається така нотка філософії життя. Все-таки за славою не вженешся. Але головне не сходити з дистанції. Зараз публіка, думка розділилася на два табори. Хто правий? Звісно ж, певна частина категорії людей до 30 років, і тут я ділю на вікову категорію, я свідомо це роблю, навіть якщо я якогось ображаю, переходять на сторону Емми Антонюк. Люди, які борються за ідеологію, за права, які бачать проблеми цього світу і не хочуть їх сприймати. Романтики. Або не зовсім. І Іво Бобул. Категорія людей, які бачать цей світ, базуючись на своєму життєвому досвіді. На друзях, на світобаченні, яке сформувалося якраз з життя, не з книжок. Іво Бобул сказав, він сказав, можливо, я глупий, я не знаю, що таке термін сексист.
І тут він прийняв, він завуальовано попросив вибачення. Так, я глупий, я не знаю, що це таке, але це моя думка. Пішла така сутичка Емми Антонюк. Зокрема, все почалося з того, що Іво Бобул сказав, що жінки меркантильні, багато є жінок-утриманок. І це якраз та тема, про яку б я хотів у двох словах поговорити сьогодні. Багато в коментарях хто пише, що він правий. Хтось пише, він всього-навсього висловив свою думку, і не зовсім професіонально було з точки зору Емми Антонюк почати проявляти агресію, навіть якщо вона тримала себе в руках і намагалася відповідати коректно, все рівно енергія, настрої спрацювали. І це відчув навіть глядач. Ми знаємо, що в Америці є така практика, коли світові відомі зірки не приходять на інтерв'ю, поки вони не отримують весь перелік всіх питань і, відповідно, запитань, які вони дадуть, і не дай Бог, щоб журналіст задав дещо, що може піти не за планом. Це якраз, зокрема, про репутацію. Хочу стати на захист Іво Бобула, зокрема, в тому, що був дуже великий період затишшя. Практично ніхто не брав інтерв'ю. Зараз ми беремо інтерв'ю в Ірини Фаріон, яка все життя боролася і доносила свої цінності. Почали активно брати інтерв'ю в Іво Бобула. Так, я не буду переходити на всі 100% на сторону Іво Бобула. Іво Бобул як людина творча, дуже емоційна, може хибно висловлювати свою думку, може не завжди тримати себе в руках. І якраз з цією книжкою, коли він розмахував, в мене було враження, він мені нагадався Пилип Кіркоров, зрадник. Коли він тими розами, він, здається, не вперше, він і так гостро, в гострій манері реагував, відповідав на питання журналістів. Ми бачимо, що Іво Бобул хоче цієї слави. Ми бачимо, що насправді він дорожить цим інтерв'ю. І він висловив свою думку. І якщо ми країна демократична, ми повинні поважати цю думку. І зараз ми перейдемо про реалії життя, про те, що я бачив, про те, що я знаю, я поговорю про свій досвід. Говоритимемо я про Україну. Я не беру до уваги. Навіть якщо я говорю, я ніколи не беру до уваги за межами України країни.
Де закінчується демократія і де починаються права людини? Так, це правда, світ, він жорстокий. Іво Бобул, пішовши з інтерв'ю, він емоційно не зміг тримати себе в руках, він пішов, але тим не менше він потім зателефонував і він сказав: сонечко, треба було поговорити, на які теми можна говорити, які ні, треба буде попередити. І це абсолютно правильно. Але коли він сказав сонечко, Емма Антонюк сказала: я не сонечко, у мене є ім'я. Так? І тут ми бачимо, це називається пасивна агресія, це яскравий прояв пасивної агресії. Ми не можемо перевчити людину, яка має певну славу, певний досвід, яка займала чарти позиції лідерські, в 69 років перевчити мислити, перевчити висловлювати думку, ба тим більше змінити думку. Тепер щодо реальності життя. Як би ми намагались не ідеалізовувати, не боротися за ідею, тому що за права людини борються завжди ідеалісти, люди, в яких є ідея, і їм належна пошана і хвала, тому що в той момент, коли хтось консультує, так як я працюю, заробляє гроші, потім їх тратить, дехто справді виношує цю ідею, несе їх в маси і бореться, жертвуючи життям. Ви подивіться на активістів. Наші солдати, вони також ідеалісти, вони борються за ідею. Емма Антонюк сказала, що її канал популяризує якраз права жінок. Вона піднімає цю тему. Ця тема неабияк важлива в нашій країні, де все-таки чоловік зверхньо бачить роль жінки, і навіть в європейських країнах. Ви подивіться на зарплати в Швейцарії. Жінка отримує менше за чоловіка, яка б ця країна багата не була. З 8 мільйонів, здається, з 8 мільйонів жителів 2 мільйони на межі бідності або і зовсім бідні. Яка б країна здавалась небагата, закрита, ідеальна, все рівно в Швейцарії жінка отримує менше. Ставлення до жінки-роботодавця, те, що вона завагітніє, піде, не зовсім не дуже всі хочуть брати жінку. Але це особисто страхи роботодавця, тому що кожен має право народжувати, можна піти у відпуск, підписати контракт, ти маєш повернутися, відпрацювати. Це виключно така внутрішня, особиста, персональна кожного директора. Йдемо далі.
Йдемо далі. Що ми бачимо в типовій українській хаті? Чоловіки Західної країни, заробітчани, їдуть на заробітки в Польщу, в Чехію, а взагалі по всьому світу. Така мутація культури відбувається. Їдуть по всьому світу, заробляючи. Жінка вдома виконує роль жінки. Вона також працює. Але ці гроші їй платить не держава, не роботодавець, а чоловік. Чоловік, який паралельно і є її роботодавець. Вона виховує дітей, одягає дітей, готує, доглядає за домом. Так, в деякій мірі роль жінки знецінюється, але кожен вправі вибирати. І це абсолютно нормально. Я завжди підтримую тих жінок, якщо вона хоче бути вдома, і це унікально, і це правильно. Чоловік має вирішити: так, кохана, йди трошки працюй, хоч півдня в день, тому що, але ми все рівно спостерігаємо, наші жінки дуже роботящі, навіть якщо чоловік за кордоном, вони все рівно працюють. Тобто, тому не треба зараз узагальнювати про ескортниць, утриманок і так далі. Все рівно, чи ми зайдемо в хутір, чи в селище, чи в маленьку місто, все рівно жінки працюють. Ну, тому що натура людини така, що ти не всидишся вдома, не роблячи нічого. Ти все рівно будеш читати якісь нігті, якісь курси. Це все робота. І про це Емма Антонюк також повинна говорити. Навіть якщо багато чого знецінюється в нашому суспільстві, термінологія, вона дуже мутує від країни до країни і навіть міняються значення, я вам скажу. Щодо тепер меркантильності жінок. Так, жінки меркантильні. І чоловіки меркантильні. Чоловікові з точки зору меркантильності від жінки потрібно що? Хороша картинка. Гарно одягнена, гарне тіло, щоб добре готувала, щоб любила дітей, доглядала, щоб давала такі благородні блага чоловікові. Це є меркантильність. Логіка жінки по-іншому. Жінці, щоб дати цю красу, щоб одітися, щоб належно відповідати, їй потрібні для цього гроші. Гроші ці потрібно, чоловік є банк. Тут взаємовигода. Не хочу розбирати як психолог, чи в Іво Бобула були жінки меркантильні, чи вони його використовували, він хотів любові. Він не був в мене на консультації, це його особистий досвід. Зараз я відштовхуюсь від його світобачення, яке не можна сказати, що воно погане, частково воно є правдивим. Меркантильними є всі.
Меркантильна є навіть твоя собачка, яка скиглить кожен раз, коли хоче їсти, яка виляє хвостом кожен раз, коли хоче уваги, яка бігає навколо тебе кожен раз, коли вона хоче, щоб її спустили з ланцюга. Тому абсолютно слово меркантильність – це не є щось таке страшне. Меркантильність – це інструмент з метою виживання в цьому світі. Навіть монах, який зачинений в монастирі в Греції, я от пам'ятаю, що помер, здається, монах недавно в Греції, в монастирі, де жінкам заборонено входити, і він зайшов туди молодим, і він вже помер, і він ніколи так і не дізнався, як виглядає жінка. Тому навіть монах, який зайшов в цей монастир, він є меркантильний, тому що він обміняв свої блага на інші блага. Напишіть, будь ласка, свою думку, що ви про це думаєте. Тому що найбільше людей, яких це збентежило і обурило, це якраз та частка людей, які не хотіли би це визнавати.